Дорогий мій брат, вітаю тебе з ювілеєм. п'ятдесят п'ять років – це прекрасна дата. Я дуже хочу, щоб ти пізнав життя, в якому немає місця труднощам та перешкодам, де ти людина, яка відчуває абсолютне щастя. Нехай з тобою життєвим шляхом йдуть найвідданіші товариші. Від душі бажаю тобі, не помічаючи віку та суєти за вікном, щодня зустрічати з усмішкою, великою надією та світлою мрією. І нехай у тебе буде все, що необхідно для щастя, для затишку та гармонії, міцний будинок та міцне здоров'я, любляча та дружна сім'я, успіх у справах та удача на шляху, радість у серці та достаток у бюджеті. З ювілеєм тебе, миру, щастя та Божої благодаті!